Коротше, розказую історію. Стоїмо ми в черзі за харчами, і тут товариш каже, треба заплатити комуналку. Кажу, можеш не платити, ти в армії, типу. <laughs> Розказує історію, як його загребли, коротше. Давай.
Це все наклеп, це брехня.
В двох словах.
Нічого.
Та розкажи, Вова, не соромся.
Це секрет.
Короче, перескажу історію.
Державна таємниця.
В 2 часа дня він йшов на роботу чи з роботи, під'їхав бусик, і в 10 часов вечора він уже в військовій частині. Речі сестра забрала з квартири, тому що, ну, треба якось виселятися вже потрохи. Чувак стоїть, платить останній місяць за комуналку. І тут, щоб ти розуміла, поголовно, типу, от наступна історія. Ну давай, в двох словах.
200 метрів до роботи.
Не дійшов?
Не дійшов.
Це все Львів, да, пацани? А ви звідки?
Рівненська область.
З Рівненської області. Львів, Львів, Рівненська область, коротше. Тут просто, ну, я не знаю, тут знайти той, хто прийшов сам, це прям, ну, у вас є хтось, хто прийшов сам?
Тут нема таких.
Нема, всі. Одного із шкафа достали вдома.
Ти, Іване, нікому не кажи.
От такі от.
Тут немає.
По повістках тут немає.
А зі шкафа дістали когось?
Да.
Де навіть з баби зняли.
А один, Ну.
Баби зняли? Мені розказували історію, хлопці, коли у нас в частині.
Жінка нахуй каже, здала.
У нас в частині були, коротше, знаєте, перший день, коли приїжджають військовослужбовці, новобранці, <laughs> вони приїжджають в тому, що, ну, типу, в цивільному. У нас ходить чувак ремонтник такий, в ремонтній одежі.
Я знаю, по Явору.
В Яворі, да.
Він ходив.
Чуваки такі, ми думали, що він там електрику якусь робить, його, коротше, зі стовпа зняли, типу, десь в якомусь селі.
Саморези в кармані були.
Саморези в кармані, коротше, з роботи забрали.
Він у нас в этом жив з нами.
Отакі діла.
А то жінка приходить до хати, а той пішов в пилю, блядь, та вийшло, така не приїхав і зняв, і забрав.
Не далі
Коротше, жінка здала, тому що, ну, за зраду, типу, чоловіка, визвала ТЦКшників, приїхали, забрали. <laughs> Ще одна історія тобі. А що ще екзотичне є? Десь щось чули, ні?
А?
Щось ще екзотичне.
Більшість історій це типу вийшов в магазин, 30 метрів не дійшов до роботи, 30 метрів не дійшов додому, або 30 секунд не дочекався автобусу на зупинці. Оце сама база. Це супергрунт.
Це база.
Це основа.